Не салат, а справжнє добротиння. Ох, вони мені зараз ідуть на душу, безмайонезний. Нарізаю соломкою свіжий огірочок, помідорки черрі, додаю консервовану кукурузку, декілька ложок тунця. Ще посипаю свіжою зеленою цибулькою. Зварила перепелині яйця, почистила і нарізала половинками. Тепер залишається приготувати заправку. Готую її: 1 столова ложка соєвого соусу, 1 столова ложка олії, 1 чайна ложка французької гірчиці, 1 чайна ложка соус теріякі або ж можна мед, травушки-муравушки або спецію до салату. Поливаю заправкою. В додаванні солі я тут не бачу зовсім ніякого сенсу, накидаю дуже багато сухариків, вони відіграють важливу роль, перемішую, але це перед самісінькою роблю подачею. Смачного!